Сьогодні хочу вам дати декілька вправ, які ви можете виконувати вдома, на роботі, на вулиці. І це вправи, які розвивають грудний і шийний відділи нашого хребта, безпосередньо комірцеву зону. Справа в тому, що сьогодні дуже багато людей займаються інтелектуальною працею, багато часу проводять за комп'ютером в такому напівзгорбленому стані, і в зв'язку з цим відбувається погіршення кровопостачання саме в цю комірцеву ділянку хребта, і це в подальшому призводить до того, що у людей відкладаються солі в цій ділянці із-за того, із-за того, що постійно застійні явища. І тому в будь-якому разі ці вправи вони допоможуть вам зберегти гарну поставу і допоможуть вам усунути ці негативні явища, які дуже часто пов'язані саме з професійною діяльністю. Дуже важливо прийняти правильне положення тіла для виконання цих вправ. Перший варіант, коли ми сідаємо в положення на п'яти, і в ці-, в цьому положенні дуже легко утримувати вертикальне положення тіла, і будь-яка людина, в принципі, може виконати в цьому положенні ті вправи, які ми будемо з вами робити. Це найпростіший варіант. Більш складний варіант, коли ми приймаємо положення сидячи, але в цьому положенні дуже часто люди відхиляються назад, це помилка. Намагайтеся все ж таки тримати тулуб вертикально, якщо це складно зробити, то ви можете зігнути ноги в колінах і утримувати це положення силою м'язів ніг, якраз будуть розвиватися додаткові м'язи, які дозволяють нам утримувати правильну поставу. І найскладніший варіант, коли ми сідаємо по-турецьки, але в цьому положенні дуже часто люди теж округлюють спину, тому що не можуть вертикально отак витягнути корпус. Тому вибирайте той варіант, який вам доступний. Давайте перейдемо безпосередньо до виконання самих вправ. Перша вправа. Руками тягнемося за спину. Намагаємося максимально звести лопатки за спиною. Тулубом тягнемося вверх, макушкою тягнемося вверх до неба. Голові руки вперед. Два, три, чотири, назад. Раз, два, три, чотири. Наступна вправа. Руки вверх піднімаємо і опускаємо. Випрямляємо лікті повністю, відтягнемося до вух і в сторону. Звертаю вашу увагу, що ви маєте виконувати рухи руками от в одній площині і тягнутися руками аж до вух. Ні в якому разі не сюди вперед. Оця помилка, маєте оцей кут забрати. Обов'язково тягнемося руками вверх. Це важливо. І тепер виконуємо коло руками. Уявляєте собі, що ви малюєте на небі коло руками. І в інший бік.
Чотири кола в один бік і чотири кола в інший бік. Два, три, чотири. Ви бачите, амплітуда самих кол невеличка, але важливо, щоб ми зберігали руки в вертикальному положенні. Наступна вправа. Голимо собі потилицю. Руки опускаються, лікті точно в сторони відходять. І ми опускаємо їх ззаді в фронтальній площині. Руки, ніби голимо свою потилицю. І остання вправа. Тулуб вертикально, округлили спину і випрямили. Округлили і тримаємо три рахунки. Три, два, один. І ще округлити. І тримаємо. Три, два, один. І тут на контрасті між розслабленням і напруженням м'язів ви маєте відчути, як працюють всі м'язи комірцевої зони. І ще вниз і вверх. Ну ось і все. Якщо ви будете виконувати ці всі вправи регулярно, я впевнена, ніяких проблем у вас з комірцевою зоною не буде. Обов'язково ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на мою сторіночку, щоб не пропустити нові корисні поради від Юлії Беляк.